Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка з сайту Єва. Як завжди, я зробила замовлення. Сьогодні ми разом з вами розпакуємо. Як завжди, все я вам зачитаю з чеку, ціни і їхні назви. Перше, що я замовила, це масло чорного кмину для волосся. Тут його вісімдесят дев'ять мілілітрів, чотириста сорок одна гривня. Це бренд Чі, тому що в чекові чомусь не вказано. Має він ось такий вигляд. У мене закінчується олія для волосся від бренду Olaplex. Дана олійка непогана. Ну, я буду про неї детальніше розповідати в своїх порожніх баночках, тому підписуйтесь, слідкуйте. Я вирішила замовити щось бюджетніше, тому що Olaplex, він далеко не бюджетний. Чі це також бренд не супер бюджетний, прям від нього я колись брала кондиціонери, шампуні, до речі, дуже класні. Але я ними трішки покористувалася, перейшла на інші, тому що я постійно в пошуку, щось тестую, тому на одному я сидіти, звичайно, не можу. З усього асортименту мені сподобалося і за ціною, і за літражом. Тут не дуже велика баночка, мені подобається, тому що олійки для волосся вистачає доволі на довгий період. Ну і від Чі я хотіла олійку колись взяти, тому нарешті я її взяла. Тут вона ось така, звичайна, в неї буде помпа. Давайте я відчую аромат. Ну, всередині такий аромат, дійсно, напевно, цього кмину. Вона всередині, ну, як олійка, але вона така прозора, не жовтого кольору, прозорого, світлого. Ну, звичайно, вона обіцяє е, блиск, шовковість волосся, гладкість волосся, догляд, щоб не сіклося волосся. Тобто, ну, звичайно, буду користуватися, потім вам буду щось говорити. Так, давайте далі. Далі йде моя тканинна маска для обличчя Medi-Peel. Тут їй двадцять п'ять мілілітрів, коштує вона п'ятдесят шість гривень. Від Medi-Peel я багато чого брала, але тканинних масок, здається, я не брала. Ось таку я вже не раз на неї натикалася, хотіла її взяти, але все чомусь не брала, беру завжди ще дешевший сегмент. Але за цим разом ось її взяла, буду знову ж таки тестити. До речі, у своїх порожніх баночках на тканині маски я також роблю свої відгуки, залишаю ось ці упакування і говорю відгук. Це корейський бренд. Від Medi-Peel у мене багато вже чого було. І крем був у мене для обличчя, і, здається, сироватка. Ну, гарний бренд також, тому що останнім часом я сиджу на Farmstay, це також корейський бренд. Далі в нас іде гель для душу Palmolive, Арома Настрій, п'ятсот його мілілітрів, коштує він двісті двадцять гривень. У мене закінчується гель для душу від Яка, він там невеликий в нього літраж, Тому я вирішила замовити собі ще гель для душу, звичайно ж. Тут п'ятсот мілілітрів, має він ось такий вигляд. Тут, до речі, він, здається, ще з лавандою. Сам бренд я знаю, колись він дуже був гучний. На сьогоднішній день я про нього, чесно кажучи, призабула, але коли шукала гель для душу, я натрапила на нього. У них там багато чого є, ну, різні ось ці гель для душу. Вирішила взяти, спробувати, тому що дуже і дуже давно не брала. Хочеться мені спробувати, яка їхня якість, які вони. Тому ось взяла такий, не знаю, як він буде. Ну, відчувається тут аромат такий миючий, скажімо так, і трішки лаванди. Ну, ось такий гель для душу, він всередині фіолетовий і такий доволі густуватий. Гелева в нього формула. Так, давайте далі. Далі в нас іде маска для обличчя зволожувальна, пробіотична, з екстрактами кокосу та алоє, десять грам. Тут бренд Just Kawaii, п'ятнадцять гривень вона коштує. Має вона ось такий цікавий доволі вигляд. Я вже брала від цього бренду тканинні маски, брала таку маску в рожевій хмаринки, ніби не пам'ятаю точно, як вона, яку вона має назву, але вона, коли її наносиш, вона починає робитись такою піною ніби. Класна маска, мені сподобалася. Вирішила взяти ще ось таку. І на вигляд вони доволі такі цікаві, ними цікаво користуватися. Тут її потрібно тримати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, ось така. Знову ж таки, буду робити пізніше відгуки. Далі у нас іде ще одна тканинна маска, знову ж таки, бренд Just Kawaii. Тут вона з екстрактом тофу, пружність та еластичність. Коштує вона тридцять гривень. Я брала першу таку маску, тільки вона була не ось такого формату, ну в плані це інший вид. Тут вона з тофу, а там була вона такого зеленого відтінку, теж кругла, з екстрактом якихось їхніх грибів. Там було так вказано. Класна вона була. До речі, вона там була, ще на неї, здається, відгуку не робила. Вона там, здається, була така м- плівкою, тобто вона тканинна, але не з тканини зроблена, а така ніби гелева. Є такі маски, які вони тканинні, але в них трошки текстура інша. Така вона була зеленого відтінку, класна була маска. Можливо, це буде рожевого відтінку, тому що тут ось такий вигляд, схожий трішечки на кавун, як на мене. Ну тут екстракт тофу, такої цікавої форми. До речі, та дуже добре зволожила шкіру за рахунок того, що була навіть не тканина, а ось ця така гелева текстура. Далі у замовленні йде аромадифузор для дому Smells Like з цитрусом, сто його мілілітрів, двісті дев'яносто гривень. Наскільки так я пам'ятаю, на сайті це, здається, український бренд.
Тому що для мене він новий. Напевно, він має назву Smells Like. Тому що вперше я такий бачу. Має він ось такий вигляд. Вирішила щось взяти собі для кімнати таке неважке, освіжаюче, легке. Тому вирішила взяти цитрус. Хоча там були в лінійці багато чого. І ваніль, і лаванда, і ще якісь. Ну, я захотіла ось такого чогось взяти. Давайте ми з вами його відкриємо. Тут є ось такі палички, і всередині знаходиться сам аромадифузор. Мені ще сподобався на сайті їхній вигляд зовнішній, тобто ще я також звертаю увагу на, ось так він витягується, звертаю увагу на сам дизайн. Ось таким чином запакований. Зараз я його відкрию для того, щоб зняти ось це упакування. Ну, має він ось такий вигляд, дуже гарно. Мені дуже подобаються ось такі прозорі квадратної форми, не сильно обліплені ось цими етикетками баночки. Вони дуже гарно виглядають естетично на столику. Ну і давайте ми з вами відчуємо аромат. Тут, правда, ось такий ще є те, що перекриває. Так, дійсно, тут відчувається такий цитрус-цитрус. Здається, що тут більше нічого немає, тільки один ось цей лимонний такий аромат. Ну, буде видно, як він буде в кімнаті себе проявляти. Звичайно, я зроблю на нього також свій відгук. Далі я замовила серветки паперові бренд «Будь ласка». Тут Калла, двошарові, вісімдесят штук, тридцять чотири гривні. До речі, минулий раз я брала е, від «Будь ласка» ось такі вони дуже бюджетні серветки. Дуже класні, вони мені дуже подобаються, попри те, що вони двошарові, ну вони дуже добре служать і дуже довго служать. Мають вони ось такий вигляд, я тут вже відкривала їх, дивилася. Ну, ось такі. І дуже, до речі, естетично виглядають. У мене там з якимись іншими квітами в ванній кімнаті, на туалетному столику, тут такі папороть у мене зелена. Дуже класні, попри те, що дуже і дуже бюджетні. Далі я замовила стійкий гелевий олівець для губ, бренд Ellen Pro. сто четвертий відтінок Нюд, коштує він сто сорок три гривні. Давно у мене в закладках ось ці олівці для губ. Має він ось такий вигляд в сірому обрамленні. До речі, в лінійці їх доволі велика кількість, саме нюдових, коричневих, бежевих, рожевих, тобто вони такі більш натуральні, по тенденціям, скажімо так, сьогоднішніх. Тобто нема таких занадто яскравих чи ще якихось. Дуже він схожий по текстурі, бо я вже робила свій, зараз також зроблю. Є такі гелеві олівці від Ламель, дуже схожа текстура в нього до тих олівців. Давайте ми зробимо сводч. Ну, має він ось такий вигляд. І, до речі, він дійсно стійкий, тому що коли я стирала сводч вперше, то він, якщо потримати десь хвилину-дві, його можна стерти, але так він доволі вже тяжко стирається, тому Дійсно, він, скажімо так, стійкий даний олівець, попри те, що він гелевий, тому що гелеві олівці зазвичай вони дуже добре малюють, але вони не дуже стійкі. Даний олівець, він дуже добре малює, дуже легко малює, швидко він наноситься, тобто дуже легко, пігментація дуже добра. Через дві хвилини його не сильно ви швидко так приймете, треба потерти дуже добре, скажімо так, наприклад, міцелярною водою, щоб його зняти з руки. Ну, на губи я ще не наносила, звичайно, скоріш за все, у YouTube Shorts я вам покажу його ближче на губах. Тому ось такий олівець. В принципі, я ним задоволена і задоволена кольором, тому що я хотіла саме такий нюдовий і злегка, що він був коричневий. На камеру він висвітлює, але в житті він більш темніший олівець. Далі я замовила Head and Shoulders, шампунь проти лупи, чотириста мілілітрів, ментол сто вісімдесят чотири гривні. Ну, час від часу я беру Head and Shoulders, це не новинка. Head and Shoulders всі знають, просто беру, він у мене завжди стоїть на поличці, тому що, не знаю, він мені дуже добре підходить, інколи буває дуже забруднене волосся, він, по-перше, дуже добре очищує волосся, ну, по крайній мірі, моє. Звичайно, контролює лупу, плюс до всього він дуже добре очищує саме жирний тип волосся. У мене жирний тип волосся, він дуже з цим добре справляється, тому він у мене завжди стоїть. Попри те, що в мене є шампуні, які я постійно тестую, то Head and Shoulders у мене постійно стоїть. Закінчився в мене з лимоном, здається, взяла ось такий з ментолом. Далі в нас залишився останній продукт, це Herbal Essence, маска для волосся, аромат троянди, триста мілілітрів, коштує двісті тридцять сім гривень. Має вона ось такий вигляд, дана маска. Herbal Essence мені дуже подобається. Віднедавна я його маю, особливо шампуні мені дуже подобаються. Напевно, останні два місяці я сижу на них. Уже в мене були і з трояндою, і з апельсином, і алоє, зараз, здається, з кокосом, якщо не помиляюся. Дуже класні шампуні, вони мені дуже добре підходять, вони дуже добре очищують волосся, я ними задоволена. Були в мене, звичайно, і кондиціонери, вони також дуже гарної якості, класні. Чесно кажучи, я не дивилась повністю лінійку. Ну, звичайно, якщо це догляд за волоссям, то в лінійці повинні бути і маски для волосся. Тому ось є маска у лінійці троянди. Я не звертала на це уваги, я просто вбила маски для волосся, бо в мене закінчується, знову ж таки, маска. Тому вирішила пошукати щось. Чесно кажучи, довгий період я не могла нічого знайти на сайті. І попались мені ось ці Herbal Essence. Заодно я вирішила її протестувати, тому що, в принципі, це логічно. Хочеться і маску спробувати. В цих продуктах, в цій лінійці від цього бренду аромат троянди мені подобається, тому що я не люблю аромат троянди в косметичних засобах. Колись я вже говорила, не подобається мені. Тут мені подобається, то вирішила взяти, тому що маски там у них є різні.
Давайте ми її відкриємо. Ну, всередині вона доволі густа, вона практично не рухається, світлого відтінку. Ну, і в неї дуже приємний аромат троянди, навіть ще він з чимось таким змішаний, як на мене. Тут вона для глибокого живлення. Тут її потрібно тримати п'ять хвилин, а потім змивати. Ну, ось така маска для волосся. Масками для волосся я користуюся десь раз в тиждень, мені цього вистачає. В інші дні, скажімо так, коли я мию волосся, я користуюся кондиціонерами. Ну, ось така маска, знову ж таки, протестую. Можливо, якщо сподобається дуже сильно, візьму ще якийсь вид, тому що в них багато лінійок з різними інгредієнтами. Тому ось така маска. Так, це в нас все. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці всі товари, перейдете, подивитеся. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте свої підписки, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!